У головному управлінні національної поліції Волинської області функціонує сектор ювенальної превенції. Однак не лише назва, а й напрям діяльності структури викликає чимало запитань.
Цілий штат, що нараховує понад чверть сотні працівників, трудяться у секторі ювенальної превенції при Головному управлінні національної поліції області. Ще принаймні по одному правоохоронцю працюють при місцевих відділах в районах. Що це за відділ, яку роботу виконують ці поліцейські, чи знають про таких звичайні лучани, ми поцікавилися в перехожих.
Відділ ювенальної превенції. Знаєте, чим займається?
Ні, не знав. Тепер <laughs> здогадуюсь.
Ні, не чула.
Не знаєте, чим займається?
Ні, ні. Ні, не знаю.
Ми не знайшли людини, яка могла б щось сказати за цю загадкову структуру поліції. Запитуємо в їхніх колег, самих поліцейських. Загальну специфіку діяльності знають, однак всіх функцій не називають, максимум одну.
За дитячу злочинність.
Відділ ювенальної превенції займається безпосередньо з, е, з дітьми, співпрацює, які, ну, проблеми яких є в сім'ях.
Є в нас діти, які, ну, дещо пустують, можна так сказати, дещо себе некоректно, некоректно, негарно поводять, і цими дітьми займається цей відділ.
На офіційному сайті Головного управління Національної поліції Волинської області відсутня інформація про цей сектор, тому звертаємось за коментарем до начальника сектору ювенальної превенції відділу превентивної діяльності Головного управління Національної поліції Волинської області Інни Остапович. Вона роз'яснює, чим займається вище зазначена структура.
Це і проведення індивідуальної профілактичної роботи з дітьми, і загальна профілактика проводиться, це і в навчальних закладах, і за місцем проживання, скажімо так, дітей, і в батьківських колективах. А вже, якщо, наприклад, заходи індивідуальної профілактики, це вже відносно конкретної дитини, це ще відносно тих діток, які переступили межу закону. Це робота і в сім'ях, котрі опинилися в скрутних життєвих обставинах. Це робота з дітьми, які, наприклад, неодноразово залишали своє місце проживання. Це і робота з дітьми, які схильні до девіантної поведінки.
Загальна специфіка роботи сектору зрозуміла, однак залишається питання, для чого тоді відповідно до постанови про затвердження штатних нормативів загальноосвітніх навчальних закладів передбачені посади психолога та соціального педагога. В Україні працюють соціальні служби. Функції сектору ювенальної превенції майже дублюють деякі функції соціального педагога і психолога в школі та соціальних служб. Чи виправдане роздування апарату Головного управління Національної поліції Волинської області? І чи ефективна їхня служба для суспільства? І чому волиняни не знають про їхню роботу? Допитуємося в керівника.
Дитяча злочинність на сьогоднішній день вона зменшилася. Якщо, наприклад, в минулому році перебувало сто сімдесят чотири неповнолітніх на профілактичних обліках в територіальних відділах відділень, то на сьогоднішній день сто дві дитини. Тобто, ну, це вже говорить про те, що відповідні профілактичні заходи проводяться, адже інспектори ювенальної превенції співпрацюють тісно із службами у справах дітей, із відділами освіти, із центрами соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, також дільничні офіцери поліції, ну і відповідно це і кримінальний блок поліції. З початку року то до органів національної поліції в Волинській області Надійшло п'ятдесят вісім таких заяв і повідомлень про безвісне зникнення дітей. Значить, п'ятдесят, всі дітки розшукані.
До слова, у зазначеному секторі працює двадцять шість інспекторів. Для чого утворювати величезну кількість структур, які займаються одним і тим самим? Їхні зарплати – це податки громадян України. От тільки зарплата начальника дає зрозуміти загальну картину, скільки грошей іде на утримання цього сектору. Принаймні, начальник сектору отримує понад вісім тисяч гривень у місяць, а він має ще щонайменше двадцять п'ять підлеглих. Марія Петручик, Дмитро Кудик, В'ячеслав Марушко для новин на часі.